Григорій Савич Сковорода – український філософ, богослов, поет, педагог, перекладач, композитор літургійної музики. Має значний вплив на сучасників і подальше покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називають українським Сократом.
Народився Григорій третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку на Полтавщині у козацькій родині. Батько Сава Сковорода був рядовим козаком, який у мирний час займався шинкуванням і продажем вина. Мати Пелагея походила зі Шангіреїв, рід яких мав кримськотатарське походження. Григорій ще мав старшого брата Степана. З дитинства ріс чудним хлопчиком, заглибленим у свої думки і непридатний до господарської роботи. Влітку тисяча сімсот тридцятого року його віддали до дяківської школи у Чорнухах.
У серпні тисяча сімсот тридцять четвертого року Григорій вступив до Києво-Могилянської академії. Вчився добре, протягом навчання вивчав декілька мов та опановував твори античних авторів. Оскільки мав гарний голос і музикальний слух, в тисяча сімсот сорок першому році юного Григорія взяли до Глухівської школи співу, звідки він потрапив до Петербурзької придворної хорової капели. У цей час починає писати духовні канти та літургійну музику.
Влітку тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року Сковорода приймає запрошення єпископа Миткевича викладати поетику в Харківському колегіумі, який на той час був найпередовішим навчальним закладом в Україні, і перебирається на Слобожанщину. Навколо нього сформувалося коло шанувальників, студенти філософії – Правицький, Білозерський, Завадовський. Вони збиралися в домі Сковороди, читали античних авторів, писали вірші, співали, гуляли за містом у садах.
Після звільнення з Харківського колегіуму у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Сковорода оселився на пасіці в Гужвицькому лісі неподалік Харкова і зажив життя пустельника. Відтепер він обрав новий і незнаний до того стиль життя – мандрівку. І ця мандрівка тривала до самої смерті, чверть віку. Була вона повна пригод, оповита переказами й легендами.
Творча спадщина Григорія Савича Сковороди порівняно невелика, але досить багатогранна. Вона представлена творами, байками в прозі, трактатами, діалогами, притчами, перекладами та переспівами римських авторів. Чимало крилатих фраз із його писань, ставши афоризмами, пішли мандрувати світом.
В останній рік життя Григорій Савич проживав у селі Пан Іванівка в домі колезького радника Андрія Ковалівського, де й помер дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Пророче передбачаючи майбуття, а в ньому долю свого народу, великий письменник і філософ писав: «Ми створимо світ кращий. В майбутній Україні бачу все нове, нових людей, нове творіння і нову славу». Можливо, ми, українці двадцять першого століття, є тими людьми, які творять нашу нову славу, нашої оновленої землі. На цій землі завжди житиме в серцях вдячних правнуків легендарний любомудр, наша гордість і слава Григорій Сковорода.